37 дубль. Як легко засинати, міцно спати і прокидатися без ненависті до будильника. Я Діана Гребенюк, клінічний психолог, і сьогодні хочу поговорити з вами про таку важливу тему, як гігієна сну. Нас цікавить якісний сон без таблеток чи якихось допоміжних речовин, тому пропоную дослідити, як працює наш організм, як він влаштований, що допомагає йому засинати, а що заважає. Як влаштований наш сон: на арені чотири основні гравці. Це мелатонін, кортизол, адреналін з норадреналіном і аденозин. Мелатонін – гормон темряви. Він виробляється, коли на дворі вже стає темно, на вечір. Він допомагає нашому тілу підготуватися до сну, понизити температуру тіла, тиск, уповільнити мозкову діяльність. Другий – це кортизол. Кортизол – це навпаки такий гормон ранку. Він починає у нас активно підвищуватися під ранок, там десь приблизно з 5, 6, так, 7 ранку до 8, 9, і потім вже йде поступово на спад. Насправді зараз цей гормон дуже демонізують, що там, о Боже, який жах, кортизол. Насправді це дуже хороший і потрібний нам гормон. Він допомагає нам бути активними, енергічними, діяти, мислити, концентруватися. Але якщо на вечір цей гормон високий, то нам, звісно, що дуже важко засинати. Третій – це адреналін з норадреналіном. Це такі гормони мобілізації. Вони виробляються, коли навколо є якась небезпека, вони підвищують пульс, мобільність тіла, якби концентрацію, увагу, діяти швидко, бити, бігти, якось захищатися. І якщо на вечір ми стривожені, якісь напружені, наприклад, читаємо новини, читаємо якісь книжки, такі, знаєте, жахи, там, не знаю, Стівена Кінга, дивимося якісь напружені фільми, трилери, то наш мозок, він не розуміє, що це лише інформаційний простір. Та для нього це все реальність. І ці гормони можуть підвищуватися. Четвертий – це аденозин. Це така молекула, молекула сонливості. Він накопичується у мозку протягом дня, і на вечір його кількість стає вже достатньо великою, щоб віддавати такий сигнал, що все, давайте спати, відпочивати. Але, до речі, коли ми п'ємо каву, то ми пригнічуємо, блокуємо вироботку цього гормону і не відчуваємо його, і тому кава дає оцей ефект бадьорості, хоча насправді наше тіло таке саме втомлене, як було, просто ми заблокували аденозин, і нам здається, що ми краще себе почуваємо після кави. Насправді це самообман. Для того, щоб гарно спати, нам потрібно, щоб всі ці речовини грали таку музику сну, та щоб на вечір мелатонін підвищувався, кортизол знижувався, а на ранок навпаки мелатонін там знижувався, кортизол підвищувався, щоб гормони так, стресу і активності були активними вдень і на вечір знижувалися. Нам потрібен оцей баланс. І саме в пошуку цього балансу нам допоможе гігієна сну.
Що таке гігієна сну? Це такі правила, які нам допомагають зрозуміти, що нам потрібно робити вдень і на вечір, щоб гарно спати і легко прокидатися, мати якісний сон. Від того, що ви робите вдень, насправді залежить те, як ви будете ввечері засинати і спати. Наш день починається зранку. Вранці дуже важливо, коли ви прокидаєтесь, побачити денне світло. Можна посидіти 20 там хвилин, подивитись у віконце, можна погуляти з собакою або вийти на прогулянку. Нам дуже потрібно, щоб на сітківку нашого ока попало денне світло. І навіщо ж нам зранку дивитись на денне світло? Тому що це дуже впливає на наші біологічні механізми та на наші циркадні ритми. І коли ми зранку дивимося на денне світло, не обов'язково дивитись прямо на сонце. В такому разі ми допомагаємо нашому тілу прокинутися, та воно перестає виробляти мелатонін, ми стаємо такі активні, динамічні і готові до дня. Друге, що нам потрібно, це рухатися. Для чого це робити? Для того, по-перше, щоб знизити рівень кортизолу. Коли ми рухаємося вдень, то ми його розходуємо. Не обов'язково робити там, не знаю, кросфіт чи щось подібне. Якоїсь активної прогулянки насправді достатньо. Друге, коли ми рухаємось, ми отримуємо ендорфіни, серотонін. Це такі, знаєте, їх називають гормони щастя, тобто це ті гормони, які дають нам відчуття задоволення, вони покращують настрій, знижують тривожність, і ми загалом починаємо відчувати себе краще. Також рух вдень впливає на циркадні ритми, тобто організм розуміє, ага, ми рухаємось, це активна фаза, це та частина доби, коли ми активні. Значить, скоро настане та частина доби, коли ми маємо відпочивати, тобто вечір і сон. Коли нам рухатися? Вдень, насправді, в першій половині дня було б ідеально, але, ну, якби у всіх робота, діти, справи, і іноді ми можемо це зробити тільки після роботи, але тут така ремарка, що рух – це прекрасно, але він має бути помірний, а по-друге, за 2-3 години хоча б до сну. Чому це так? Тому що якщо на вечір ви зробите якісь активні вправи, то навпаки можна розігнати кортизол і переактивувати тіло. І в такому випадку засинати стане навпаки важче, а не легше. Тому всі активні тренування залишаємо на першу половину дня, а легкі такі помірні якісь прогулянки, плавання, може йога, пілатес – це досить добре можна робити і ввечері за 2-3 години до сну. Третє, що нам варто робити вдень, а не на вечір, це пити каву і всі напої, які мають в собі кофеїн. Це також чорний, зелений чай і інші види чаю. Перед тим, як ви щось п'єте, насправді варто зазирнути в те, з чого воно складається, тому що нам іноді здається, що я п'ю просто якийсь там чайок на ніч, а там може бути насправді там чорний чай за основу взятий в цьому фруктовому чаї, наприклад.
І ми можемо заважати собі таким чином засинати. Вся кава має бути випита максимум до четвертої дня, але краще десь до другої, а краще взагалі в першій половині дня свою каву випили і далі вже живемо на тому запасі енергії, який маємо. Отже, ми розібралися, що нам потрібно робити вдень, щоб гарно спати, а тепер давайте розберемося, що ж нам робити ввечері. Тут давайте спочатку коротко розглянемо те, чого робити не треба перед сном і чому. Перше – це активні тренування. Ми з вами вже поговорили, що це підйом кортизолу. Не потрібно активувати адреналін і норадреналін ввечері. А що це? Це читання новин, перегляд всякого такого, знаєте, нервуючого контенту. Нам це не потрібно. А також це якісь сварки, намагання вирішити всі проблеми, які накопичилися в житті на вечір. Та? Тобто це якісь такі дії, які викликають у вас стрес. Це все перед сном робити не потрібно. Це потрібно вирішувати, там якось намагатися вдень, а на вечір має бути щось таке спокійне у вашому житті, вже те, що буде готувати вас до сну. На вечір насправді краще робити для себе такі якби ритуали, які допомагають нам гарно засинати. Що це? Це в першу чергу бажано відкласти, звісно, що всі гаджети. Нащо нам це потрібно? Тому що блакитне світло, яке вони випромінюють, блокують вироботку мелатоніну. І це, звісно, що заважає нам спати і засинати. Якщо є така потреба вже дивитись в той телефон ввечері, то насправді в сучасних телефонах у всіх є режим, він якось називається, здається, нічний режим. Та це такий режим, коли ваш екран, якщо ви його активуєте, стає такого жовтуватого кольору, так, і там немає цього або зменшена кількість цього блакитного світла, яке заважає нам засинати. Також важливе світло, яке вас оточує. Наприклад, якщо в кімнаті встановлені якісь такі білі лампи, які дуже яскраві, таке, знаєте, як напівофісне світло, то це, звісно, що не допомагає засинати. На вечір краще включати собі таке якби жовтувате, приглушене світло, яке буде мати такий заспокоюючий ефект. І взагалі дуже корисно споглядати захід сонця. Насправді, споглядання заходу сонця – це таке просто, як знаєте, природня магія для нашого організму, тому що, по-перше, захід сонця має такий червоний, такий багряний спектр, майже без блакитного світла, і це дуже заспокоює нашу нервову систему, це допомагає знижувати рівень кортизолу, активує вироботку мелатоніну, це має такий трохи навіть медитативний ефект на наш організм, тобто заспокоюючий.
Наш організм розуміє, що ось він, день якби скінчився, настає вечір, час відпочивати. І загалом, знаєте, от споглядання природи, наприклад, якщо у вас на вечір прогулянка з спогляданням заходу сонця, це просто бінго. Це допомагає активувати парасимпатичну нервову систему, тобто заспокоїти наш організм. Це допомагає налаштувати оцю гормональну музику всередині нашого тіла, коли одні гормони знижуються, інші підвищуються, ті, які треба, і наше тіло загалом розуміє, ось він, день закінчився, час відпочивати. Це такий класний сигнал, який допомагає також налаштуватись нашим циркадним ритмам. І якщо ви шукаєте для себе якусь активність на вечір, от прогулянка і споглядання заходу сонця – це просто ідеально. Повернемось до наших вечірніх ритуалів. І нам на вечір потрібно робити щось таке, що буде заспокоювати наше тіло і допомагати нам готуватися до сну. Добре ввечері почитати книжку, поспілкуватися з рідними, позайматися, можливо, якимось своїми хобі, не знаю, може вишивка, може там малювання чи щось таке, ведення щоденнику. Тобто робити якісь такі речі, які вас скоріш заспокоюють, а не активують. Також важливо, що ви ввечері п'єте або їсте. По-перше, важка їжа може завадити організму гарно засинати, ви можете відчувати тяжкість, і загалом організм, якщо ви в нього запхаєте ввечері дуже багато якоїсь важкої жирної їжі, він буде в режимі роботи, він буде переварювати, він буде трудитися, а хто працює, тот не спить. Тому на вечір краще їсти щось таке, що легко засвоюється і не завантажує зайвим ваш шлунок і ваш організм. Щодо пиття. Ми поговорили, що не варто пити кави, але насправді не варто пити дуже багато чого. <laughs> Наприклад, не варто пити алкоголю. Може здаватися, що він допомагає засинати, але він порушує фази сну. Якщо ви на вечір вип'єте алкоголь, навіть якщо ви заснете легко, то, скоріш за все, вночі ви будете прокидатися, сон не буде глибоким, фази сну будуть порушені, і якість сну буде зовсім не та, якої ми очікуємо, коли йдемо спати. Тому насправді важливо не вживати алкоголь на вечір. В ідеалі його взагалі не вживати, але якщо вже вживаєте, краще його вживати в першій половині дня. Я знаю, що це звучить дуже провокативно і дивно, але якби для організму, для засвоєння набагато простіше переробити алкоголь в першій половині дня, там якось перетравити те пиво, ніж розбиратися з ним вже на ніч, коли ви маєте спати і відновлюватися. То що ж пити все-таки ввечері? Підійдуть якісь розслабляючі такі напої, як, наприклад, ромашка, м'ята, може бути меліса, якісь такі чайочки трав'яні заспокійливі та без кофеїну. Не підходить зелений чай, бо там багато кофеїну, чорний чай, очевидно, не підходить. Також не підходить нам какао.
Какао асоціюється з чимось навпаки таким, правда, вечірнім, затишним, але, на жаль, в його складі теж є трошки кофеїну, хоч, звісно, що не так багато, як в каві, але він там є. А ще там є теобромін. Це речовина, яка подібна до кофеїну, і вона теж якби збуджує нервову систему, активує, прискорює насправді серцебиття. Для настрою какао підходить, а для організму на вечір какао не підходить. Ще з вечірніх таких корисних для нас ритуалів може бути розслаблення тіла. І в мене тут, до речі, нагадування <laughs> спрацювало, що треба йти відпочивати і розслаблятися. Яке розслаблення тіла нам потрібне? Можна зробити стрейчинг, якийсь легкий пілатес, але якщо не хочеться робити якісь вправи, можна зробити дихальних вправ. Можна покласти, наприклад, одну руку на грудну клітку, іншу на животик і подихати. Наприклад, там 3 глибокі вдохи, які йдуть в грудну клітку, потім 3 глибокі вдохи, які йдуть в животик, і потім ще там 3, 4, 5, 6 глибоких вдохів, які йдуть і в грудну клітку, і в животик. Що це означає? Тобто, що якби повітря проникає і роздуває і грудну клітку, і животик. Тобто поробити якихось дихальних вправ. Можна поробити класичних вправ, таких як там дихання по квадрату або дихання 4-6-8. Воно є, до речі, дуже багато відео є на Ютубі, як робити ці дихальні вправи. Отже, сьогодні ми з вами розглянули таку базову гігієну сну.
Як легко засинати, міцно спати і Як легко засинати, прокидати. Як легко засинати, міцно спати і прокидатися без ненависті до будильника.
І якщо це відео було для вас корисним, прошу, будь ласка, підтримайте мене лайком. А також, якщо у вас є якісь коментарі, то ви можете їх написати, я відповім на питання. А зараз я хочу подякувати вам за вашу увагу і час і побажати вам тихих ночей, солодких снів і такого якісного, міцного сну.